Добрий день! Ви на каналі Суспільне Спорт. Це наші щоденні випуски основних подій Олімпіади-2022. І у нас вдруге за період цих ігор відбувається заміна. Будемо багато говорити про біатлон, тому сьогодні замість Віталія Волочая Олімпіада за 300 секунд разом з Олексієм Мандзієм. День в Пекіні був насичений на медальні старти, 8 комплектів нагород знайшли своїх володарів. Тож давайте швиденько і постараємося за 300 секунд розібрати, що у нас сталося, куди ми прийшли і, власне, поїхали. Головною подією дня для нас, звичайно ж, стала чоловіча біатлонна естафета. Як ми вчора відзначали, старт був перенесений на світлу пору дня, щоб хоч якось врятувати спортсменів від морозу. Естафету для України відкривав Богдан Цимбал. І до останнього кола першого етапу все йшло прекрасно. Але після другої стрільби у українського біатлоніста банально закінчились сили на високогір'ї, і він ледь не зупинився. А добре, що зі здоров'ям у Богдана все гаразд. Артем Прима привіз одне коло штрафу, Антон Дудченко додав ще одне, і Дмитро Підручний закрив естафету двома зайвими колами штрафу. Лише дев'яте місце і вічна журба в очах спортсменів і вболівальників. Зате під вечір настрій українським вболівальникам підняли акробати. Олімпійський чемпіон Олександр Абраменко спокійно з першої спроби кваліфікувався до фіналу і завтра буде захищати свій титул. А ось хто здивував, так це дебютанти Котовський та Окіпнюк. Дмитро Котовський, на жаль, не зміг чисто виконати свої стрибки і закінчив змагання на 15-му підсумковому місці. А ось Олександр Окіпнюк у другій спробі виконав фантастичний стрибок double, full, full, double, full. Тобто 3 сальто, 5 гвинтів, які до нього на олімпіадах взагалі ніхто не робив. Виконав чисто, набрав рекордну суму балів і також вийшов до фіналу. До речі, ми завантажили відео стрибків Абраменка та Окіпнюка, тож дивіться їх ось тут. Свою коротку програму вдруге на іграх відкатала наймолодша українка в Пекіні Анастасія Шаботова. Цього разу у Щедрику вона наважилася стрибнути потрійний аксель. На жаль, на відміну від тренувань, на змаганнях приземлити цей надскладний стрибок українці не вдалося. І прокат вийшов дуже невдалим. Наймолодша учасниця збірної не змогла відібратися до довільної програми, тож фігурне катання для України завершується. А другий старт у Пекіні для Дмитра Мазурчука у лижному двоборстві закінчився трішки успішніше, ніж перший. У змаганнях цього разу спортсмени стрибали з великого трампліна та бігли 10 кілометрів. Наш спортсмен стрибнув на 116 метрів, стартував з відставанням у 3 хвилини та 45 секунд від лідера та прийшов до фінішу на 32-му підсумковому місці. Драма у біатлоні. До останньої стрільби у чоловічій естафеті збірна ОКР йшла на першому місці з перевагою в більш ніж хвилину. Але Латипов з 8 пострілів зміг закрити лише Три мішені. Тим самим він пропустив команди Норвегії та Франції уперед. Збірна ОКР втратила лідерство, втратила взагалі золото, срібло і будь-які шанси на медаль. А от Норвегія стала чемпіоном. До речі, розв'язку цієї гонки ми теж завантажили на наш YouTube канал, тож дивіться її, знову ж таки, тут. І ще один важливий біатлонний момент. Француз Кантен Фіон Майє виграв у складі збірної Франції п'яту медаль уже в Пекіні і став першим біатлоністом в історії з п'ятьма нагородами однієї олімпіади. Востаннє на зимових іграх таке взагалі траплялося у будь-якому виді спорту ще у 1980 році. Кантен – справжній біоробот цієї олімпіади. Не звикати до рекордів Німеччині у санно-бобслейних видах. Німецькі бобслеїсти оформили подіумний свіп у чоловічій двійці, тобто золото, срібло та бронза поїдуть у Німеччину. І це, до речі, уперше на Олімпіаді 2022 відбулося щось подібне. Ми говорили про домінування німців у санно-бобслейних видах, але це виглядає ще потужніше. Норвезький двоборець Ярл Магнус Рібер, який у цьому сезоні виграв фактично всі свої старти, пропустив перші змагання Олімпіади через позитивний тест на ковід. І ось у другому старті він мав виходити і розривати. І він, зрештою, у першій частині впорався. Він перестрибав усіх без шансів, та й перше коло гонки пройшов у прекрасному темпі і мав перевагу майже у хвилину над переслідувачами, але заблудився. А норвезький атлет переплутав повороти і замість того, щоб піти на друге коло дистанції, побіг на фініш. А довелося повертатися по трасі майже 200 метрів, він втратив більше хвилини і шанси на золото були безповоротно втрачені. А на схили Янцину повернулася італійська гірськолижниця Софія Годжа, яка більше року не програвала в швидкісних спусках, в яких брала участь. Лідерка сезону сильно травмувалася 3 тижні тому, і якби це була будь-яка інша спортсменка, вона б до квітня навіть і не повернулася. Але Софія повернулася і здобула срібло. Фантастичні вміння відновлюватися після травм, ну а перемогу здобула швейцарка Корін Сутер, і це ще одне швейцарське золото у гірськолижному спорті. Коротку програму у фігурному катанні виграла представниця ОКР Каміла Валієва, у якої, нагадаємо, є позитивна допінг-проба. Тож серед чистих спортсменок на першому місці Анна Щербакова. Ще одна представниця ОКР. На цьому, в принципі, все з 11-м днем Олімпіади. Завтрашній день обіцяє бути найбільш спекотним для українських вболівальників. По-перше, у нас відбудеться жіноча біатлонна естафетна гонка. Це квінтесенція усієї біатлонної програми для нас з вами, без перебільшення. Юлія Джима, Ірина Петренко, Анастасія Меркушина та Олена Білосюк, яка готується до цього старту, боротимуться за нагороди. Пряма трансляція наживо лише на сайті Суспільне Спорт о 9:45. Ну а по-друге, Олександр Абраменко та Олександр Окіпнюк змагатимуться у фіналі лижної акробатики. Туди пробилися тільки 12 спортсменів, серед них 2 українці, і у нас є реальні претензії на нагороди. Початок о 13:00, теж трансляція на Суспільному, на телеканалі УА Перший, на сайті Суспільне Спорт. Тож завтра, друзі, відкладаємо усю свою роботу і першу половину дня проводимо з Олімпіадою.
Дякую, що додивилися це відео. Не забувайте підписуватись на цей канал. Завтра уже повернеться Віталій Волочай. Ну а поки почуємося з вами у прямих ефірах Олімпійських ігор.